Прямо зараз, друзі, на Москву летить 700 дронів. Вся Москва взагалі без світла. Всі російські пабліки там гудять в шокі. Не прикол, не клікбей, друзі. Розповсюджуйте це відео. Це просто жесть. Давайте поговоримо, що це зараз відбувається, які наслідки цього всього будуть. От зараз третя ночі. Ми не визвали там хлопці. Їдемо зараз трошки більше за це дізнаюсь, в Наступних відео розкажу. І от у зв'язку з цим можуть бути зараз відвірні атаки Росії. Понятно, що інфраструктура і не розбереження може бути зруйнована. То будьте обережні і держава зараз дає по 6 тисяч. 500 гривень українцям на те, щоб їм легше було зімою користуватися опаленням. Детальну інструкцію, як від держави, отримати 6500 гривень за посилання в шапці профілю. Отже, ви пам'ятаєте операцію Паутина? Пам'ятаєте як потім, як малюк ганяв у цих всіх антітрапційні органи і так далі? Я вам ще раніше казав до операції Паутіна, що в Україні є ще в куліпрошую ще є і ще більше є. І я вам так само казав, що сидить дуже багато п'ятий колони, провокаторів цих корупціонерів, які на сторону Росії грають і сривають оці всі операції. Ось їх поганяв, цей малюк і будь ласка, зразу є. От результат ще 700 дронів на наросію. Там просто в шокісі Москві всі московські пабліки, ну я слідкую за ними. Там просто жесть вони паніку б'ються, вони показували, що там відбувається. Коротше, чи може це якось попливати там на Путіна, щоб він став пом'якше, Чи хто його знає? Бо це страна, яка поставила всю країну на військові рейки і живе одним тих, і все їм цим і всіх і всі їхня земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з неозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, ті байтикафлоня за посиланням шапці профіля. Ну не багато, на чи багаті цілі раді спробую допомогти, друзі. Все на зв'язку. Слава всім українцям. Новини. Побачимо Завтра побачимо, завтра більше інформації, зараз більше дізнаємося.